П'ять мільйонів майбутніх сіянців сосни висіяли в Овруцькому лісовому господарстві, що в селі Гладковичі. Нові дерева будуть рости замість вироблених та пошкоджених лісових насаджень у Житомирській та Київській областях. Юлія Лазарчук з династії лісівників. Жінка розповіла, що працює на підприємстві п'ятнадцять років, на висівній лінії чотири місяці.
Саджанці, це наші діти, ми вирощуємо, за ними дивимося кожен день. Ввечері біжимо в теплицю, хочемо подивитися, як вони піднялись, не піднялися. Фотосесія у нас кожен день йде. Кожен день ми, ну, спостерігаємо, як вони.
Наталія Кулаковська, начальниця лісового селекційно-насіннєвого центру, говорить, вирощують садивний матеріал із закритою кореневою системою, яка гарантує приживлення посадженого матеріалу та можливість садити ліс від весни до осені.
Це касета, яка складається із сорока лунок, і в, кожну, в кожній лунці буде рости одне хвойне дерево. На лінії, лі, лінія наповнює автоматизовано торфом, автоматизовано кладе насінину і присипає приси-, агроперлітом, і відбувається полив. Після чого ми виво-, ви-, виставляємо на металеві піддони, в яких вони будуть вирощуватися.
На підприємстві працює десять людей. Потужності комплексу дозволяють щорічно виробляти до двох з половиною мільйонів штук садивного матеріалу за одну годину робочого часу від трьохсот до семисот касет. Комплекс має підрозділ із переробки та зберігання сировини. Зокрема, шишка-сушарка дозволяє отримати високоякісне насіння, говорить Наталія Кулаковська.
Насіння сосни, воно знаходиться в шишках. Шишки заготовляються в зимовий період. В шишкосушарні вони нагріваються, розкриваються, витрушуються, обезкрилюються і надалі зберігаються в насіннєсховищі.
В насіннєсховищі при температурі мінус три насіння зберігається до трьох років і не втрачає свої посівні якості. В лісорозсадницькому комплексі сіянці проростають і ростуть. Комплекс складається з двох теплиць і поля дорощування.
Ну, на полі дорощування вже стоять сіянці, які росли в теплицях, і ми їх винесли на поле дорощування. Тут вміщується один мільйон сіянців. Поле дорощування оснащено двохколійною підвісною дощувальною консоллю, яка забезпечує полив.
В ґрунт саджанці висадять у вересні, коли вони досягнуть двадцяти трьох сантиметрів. Анжеліка Нестерчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомирщина.